Всім привіт! Розглянемо з вами звіти про позиціонування фінансових інституційних установ на Чикагській товарній біржі і поглянемо декілька цікавих активів. Почнемо з огляду позицій по долару США. По ньому можемо бачити те, що фонди утримують далі чисті шортові позиції доволі стабільно, окрім крайнього тижня, де вони збільшили свої чисті шортові позиції з 300 730 до 6418 чистих шортових позицій. Якщо дивитися в графічній інтерпретації, то можна побачити те, що вони доволі близькі до свого найбільшого значення за увесь історичний період часу. І якщо дивитися на виробничі компанії, то вони далі хеджуються, вони в основному утримують чисті лонгові позиції. Відкритий інтерес на СМІ, він потихеньку падає, ну і в цілому знаходиться на доволі низькому рівні. Якщо глянути на сам графік, то доволі чітко відпрацьовує той сценарій, який я давав ще раніше, окрім того, що ми не дійшли до supply зони, а отримали тільки зняття ліквідності і після чого отримали доволі глибокий відкат. І після чого повернулися, зняли також ліквідність і практично чуть-чуть не достали до того, щоб отримати пом'якшення в supply зону. І після даної supply зони, впевнено, йдемо до відміченої demand зони. І дана зона, відмічена тут, виступила як каталіст pullback, яка підштовхнула ціну до того, що ми фактично отримали тут зняття. І зараз, з огляду на те, якими є позиції фондів і в цілому комерціалів, мої очікування лежать на тому, що ми отримуємо пом'якшення десь в район даної demand зони, і після чого цілком ймовірний realignment. Варто звернути увагу на те, як раніше з даного цінового рівня ми отримували доволі агресивну реакцію. Наприклад, раніше на початку липня 2025 року ми досягнули даного цінового рівня в розмірі 96, і після чого долар відскочив. Далі ми повернулися, зняли ліквідність даного мінімуму, також досягнули позначки 96 520, після чого також отримали доволі агресивну реакцію. І зараз впевнено знову доходимо до того самого цінового рівня, де відмічаємо дану demand зону, оскільки раніше вже був вплив значних об'ємів. Сценарій, який я розглядаю, це ми можемо отримати realignment десь в межах даної demand зони, або також зі зняттям ліквідності, і також варто очікувати значної реакції. Якщо ж ми провалюємось і закріпимося прямо нижче, то це буде доволі погано в цілому для долара. Але наразі розглядаю перші два сценарії.
Якщо також історично подивитися, і ви це можете поглянути в попередніх моїх відео на YouTube, де я дуже детально розбирав позиції інституцій по долару, то можете побачити ось ці періоди, тобто коли інституції скидали свої позиції, отримували близько проксимальної точки, і ті моменти, коли вони активно набирали позиції, що відбувалося в ті моменти з доларом. Позиціонування по євро, якщо ми подивимося на їхні позиції, то фонди почали крайні тижні трошки знижувати свої позиції, тобто чисті лонгові. Також по комерційних учасниках ринку також спостерігається вже який тиждень зниження ними кількості чистих шортових позицій, що дуже сильно різниця з тим, що ми фактично бачимо зараз на графіку, тобто зараз євро, наприклад, зростає так в ті моменти, коли позиціонування інституцій активно знижується по даному активу. Відповідно, тут для мене виступає зоною інтересу саме ось ця відмічена supply зона, яка є екстремумом, де раніше також був вихід ставки ФРС, і ми отримали доволі значний вплив пропозиції на ринок, що призвів до корекції ціни. Також тут був побудований demand chain, тобто формування попиту. Торгуємося в певному діапазоні. Так, наразі позиціонування ми бачимо те, що потихеньку стухає в лонговому плані, і цілком ймовірно, що в ближчий там час ми можемо спостерігати realignment десь в межах даної supply зони, або ж не виключає також і свіпа. Якщо дивитися також на сезонність, я розглядаю в основному і форкасти, які опираються на історичні дані, і також середню сезонність за 10, 5 та 7 років. І якщо дивитися на середню сезонність за 10 років, то ми в подальшому тут можемо спостерігати низхідну тенденцію по євро. І це також припадає десь там на початок вже лютого місяця, що близько вже є для доставки ціни в ось цю supply зону. Якщо дивитися на оцінку євро відносно трьох основних бенчмарків на ринку, там долара США, золота як захисного активу і дохідності казначейських облігацій США, то також даний актив наближається до перекупленості. По долару також, якщо дивитися на сезонність, то ми можемо спостерігати, що десятирічна середня сезонність також показує позитив, що може логічно співпасти з доставкою ціни в дану demand зону. Відповідно, для мене фактором також після доставки в дану demand зону, якщо встигнеться ще побачити свіжі оновлені звітності від комісії по торгівлі товарними ф'ючерсами, то можна буде спостерігати знову продовження динаміки накопичення ними позицій по, наприклад, там долару чи по євро, де вони більше накопичують там чисті шортові позиції, фонди.
Тобто більше шортових позицій, або ж комерціали зменшують кількість своїх чистих шортових, хеджуючись відповідно по лонгах. Отже, також сам фунт. Фунт доволі виступає також цікавим активом, де у звітах видно, як позиціонування інституцій різко змінилося. Вони, наприклад, де раніше досягнули доволі екстремальної кількості чистих шортових позицій, крайні періоди, крайні тижні почали зменшувати кількість своїх шортових позицій, і комерційні учасники ринку, тобто там виробничі компанії, банки і інші комерційні установи, вони почали також зменшувати кількість своїх чистих лонгових позицій, і якщо вони продовжать далі накопичувати чисті лонгові позиції, то відповідно це буде шортовим наративом для фунта. Якщо ж вони продовжать накопичувати далі, тобто збільшувати кількість шортових, тим самим зменшувати кількість своїх лонгових хеджерських позицій, то відповідно ми зможемо спостерігати продовження висхідної тенденції по фунту. Наразі зоною інтересу виступає крайні дана supply зона, не виключає також її свіпу, але також формування вказує на те, що тут була значна кількість пропозицій, оскільки ми тут побачили вплив об'ємів, також після реакції на дану supply зону знову був вплив значних об'ємів, і ми також тут можемо побачити. Альтернативний сценарій можливий те, що дана зона після реакції може дати відкат ціни десь в межі даної demand зони, після чого ми можемо спостерігати продовження висхідної тенденції, але це все буде залежати від того, яка динаміка буде спостерігатись у інституційних позиціях в наступні там тижні. І для себе можна також відмітити дану demand зону. Цікавого також, на що варто звернути увагу, це є японська єна, де інституції за крайній період, крайні там 2 тижні агресивно збільшили кількість своїх чистих шортових позицій. Це може говорити також про більш агресивний настрій на шортовий наратив. Тож для мене актуальність шортового наративу по єні буде зберігатись до того моменту, поки буде актуальним даний нижчий максимум. Тобто до моменту, поки він утримується і ціна не заходить вище нього. Тобто, коли ми побачимо закріплення, так і проторговку там вище даного цінового рівня, то можемо почати говорити про те, що низхідна тенденція завершилася і дасть ціні трохи подихати, якби, і сходити чуть вище. Але до моменту актуальності даного нижчого максимуму для мене шортовий наратив буде як найбільш актуальним. Відповідно, по позиціонуванні виробничих компаній ситуація та ж сама, тобто вони перебувають в основному хеджуючи себе від падіння єни, і крайні 2 тижні вони також агресивно збільшили кількість своїх позицій і перейшли вже з чистих шортових в чисті лонгові позиції. Ну і якщо динаміка надалі буде продовжуватися, то ми побачимо ще більш агресивне падіння ціни. В цілому тенденція по японській єні, як ви бачите на тижневому чарті, вона зберігається низхідною, і зараз ми практично досягнули рівня там 24-го року з липня і отримали просто звідси значну реакцію від екстремуму. Якщо ви хочете також розбиратися у тому, як читати позиції інституцій, що це за звіти, звідки їх брати, у телеграм-каналі є безкоштовний навчальний гайд, де ви можете почитати про ці дані і як розбиратися у структурі даних. Тому переходьте в канал, посилання в шапці профілю і зберігайте собі навчальний гайд. Ну і найбільш цікавий актив, який мене зацікавив під кінець дня, це є рис. Так, зараз де він є? Ось тут, оскільки позиціонування інституцій є максимально перегрітим, ми бачимо те, де інституції по факту досягнули найбільшої кількості позицій буквально декілька тижнів тому, і після чого почали скидання. Ми побачили екстремально високі позиції. Якщо дивитись на графічну інтерпретацію їхніх позицій, то ми побачимо те, як вони досягнули екстремуму, поставили найбільший історичний максимум по кількості позицій, яку вони утримували в портфелі, і після чого почали агресивно розвертатися. Якщо подивитися в цілому на тенденцію по даному активу, то ми по факту зараз досягнули рівня, де крайній період часу це було в 2017 році, і раніше, коли ми досягали даного цінового рівня, то актив отримував доволі значну реакцію. Тобто так було в 2010 році, де ми досягнули тут фактично там 9 доларів і отримали відскок значний. Також в 2015 році, потім в 2016-му, проторговка була значна в 2017 році, де також отримали ріст активу, і тут по факту він зріс там на 37%. Також було в 2018 році, подивіться, після того, наскільки тут зросла ціна, ми побачили, ну, фактично тут 135 моментів процентів росту, і зараз в якраз на початку там 26-го, кінець 25-го року ми досягнули знову того самого цінового рівня. По позиціях інституцій, як я вже сказав, тобто вони досягнули найбільшої кількості позицій за увесь історичний час, тобто вони максимально шортили увесь цей період часу.
Виробничі компанії хеджувалися увесь цей період часу, поки актив падав. Відповідно, зараз вони почали змінювати своє позиціонування. Відкритий інтерес знаходиться теж на доволі низькому рівні, і за крайні тижні він почав зростати. Тому на даний актив особлива увага, і я собі вже поставив певні алерти, тож я рекомендую його розглянути. Підписуйтеся, слідкуйте, ставте дзвіночок, щоб бачити актуальні відео і бути в курсі того, що відбувається на ринку, які позиції утримують фінансові установи, і будувати довкола цього наратив і, відповідно, успішно застосовувати це на практиці. Всім бажаю гарного і продуктивного тижня.